Вітаю вас, колеги, вітаю телеглядачі. Перебуваю я зараз на Броварському проспекті. От саме тут, при в'їзді на сам міст метро, і сталося Д Т П сьогодні близько о сьомій двадцять ранку. І позаду мене ви бачите ось цей автомобіль, який, власне, і постраждав. Бачимо, наскільки є серйозними його пошкодження. Тобто вибито е, тут абсолютно і передня частина, так, і двері, і побите скло, і е, задня частина автомобілю теж вщент е, розбита. І ось, наскільки ми знаємо від інформації від поліції, то відомо наразі про п'ятьох постраждалих людей внаслідок автотрощі. Їм уже надана уся необхідна допомога. От бачимо, наскільки потужним, вочевидь, була ця аварія. Звісно, усі обставини з'ясовуються, але ми знаємо ту інформацію, що водій не впорався з керуванням і просто врізався у відбійник. І от, власне, бачите, як цей відбійник зараз просто поперек самої дороги, так, він перекрив фактично усю дорогу, і навіть он ліворуч видно, Слава, покажи, будь ласка, ліворуч, як відбійник врізався у сам паркан, так, бетонний, і просто утворив у ньому дірку. Тобто ми можемо уявити, наскільки потужною так була ось ця, був ось цей удар машини в відбійник, вочевидь. Зараз тут, як ми бачимо, працюють, працює поліція, працюють також столичні рятувальники служби КАРС. Вони надають усю необхідну допомогу і, звісно, з'ясовують деталі обставини. От зараз можемо бачити, як по дорозі просто розкидані усі деталі від автомобіля. Вони розкидані на метрів так, ну, мабуть, двадцять, так, ще якісь дрібні деталі можна тут познаходити. Це і також розлиті, вочевидь, різні там мастильні. Мастильна рідина, тобто все, що було у цьому автомобілі, тому що бачимо, наскільки він пошкоджений. Тому рух зараз по Броварському проспекту перекритий. Ну і, власне, на сам міст метро не можна дістатися ані з правого берега, ані з лівого. Дорога повністю тут перекрита, можна лише дістатися за допомогою метрополітену. Тож наразі ось тут працюють усі слідчі рятувальні групи і механізм цих обставин з'ясовується. Буду продовжувати працювати тут і я. І надалі з усіма обставинами, як тільки щось стане відомо, буду до вас вмикатися. Колеги, поки вам слово.
Юлю, дуже дякуємо тобі за оперативну інформацію. Наша колега Юлія Глущенко зараз з нами на зв'язку була, розповіла про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на Броварському проспекті. Стежимо за цим і обов'язково будемо повідомляти ще більше деталей в нашому ефірі.
Ну і щоночі росіяни продовжують тероризувати умовно тилові міста України. сто десять засобів повітряного ураження цієї ночі ворог застосовував. Це ударні безпілоти типу «Шахед», «Гербера», безпілотники інших типів. За попередніми даними повітряних сил, станом на дев'яту годину протиповітряною обороною збито або подавлено вісімдесят чотири безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксоване влучання двадцяти чотирьох ударних Б П Л А на дев'яти локаціях, але підкреслюють повітряні сили, що атака триває. В повітряному просторі декілька російських безпілотників, зокрема група їх у центрі Чернігівської області. Також безпілотник спостерігався на Київщині, зараз його немає уже, на щастя, але от повітряний напад ще триває. Ну і знову ж таки, аби підтримати наші сили оборони, в тому числі і ті, які не лише захищають нас в умовному там Києві, Чернігові, Сумах, а ті, які захищають безпосередньо нашу землю на лінії бойового зіткнення, ми закликаємо вас підтримати збір для бійців батальйону безпілотних систем ВІЙ вісімнадцятої Слов'янської бригади. Зараз їм потрібна автівка та зарядні станції у зоні бойових дій. Автомобіль – це не просто засіб пересування, це про порятунок життя, мобільність, логістику. Авто на фронті їздять у надекстремальних умовах, адже це не лише розбиті дороги, а й постійні обстріли, полювання еф пі ві дронів російських, техніка швидко зношується, знищується ворогом, і потреба в нових машинах постійна. Перейшовши за ку ар-кодом або номером картки, який бачите на своїх екранах, ви можете підтримати цей збір і безпосередньо підтримати сили оборони.